Сьогодні покажу вам стан мотоцикла Honda CBR400R. Мотоцикл тільки приїхав з Японії. Дивіться, гума у нас шоста неділя 19-го року, має отакий залишок по протектору. Крило повністю все ціле, колесний диск, гальмівний. Колодки. Зараз скажу там, ну там, по суті, вони нові там. Я не знаю, від селя буде видно чи ні, але ну таке є. Давай основні моменти. От вилка в такому стані. Пера. Хром. Максимально от покажи, щоб наскільки там воно залізе туди. Наскільки це можливо. Радіатор он. Вихлопні коліна. У нас тут LED-оптика. Тут лампи, тут LED стоїть. Отут все ціленьке, ніде ніяких із'янів, не подряпин, нічого я такого не бачу. Що, йдемо далі. Дзеркало повністю все ціленьке, тут все ціленьке. Наліпки ці всі. Грузики, ну все супер. А, отут от покажи, отакі, отут є такі от цяточки. Вони от до траверса йдуть, вони є. Там на вилки ми показали як. Отут вони є присутні. Тут. Ще отут от є ключики, отак, ключиками отак от. Отут на підзарядці щось стояло. Мотоцикл, до речі, от що ви бачили, це все без ніякого плаку, без ніякого жиру. Тобто воно все як є. Отут бачите, оце все оригінал повністю. Тут все ціленьке, тут все ціленьке. Ну, тут ніяких із'янів, тут воно все, отут, якщо ти покажеш, воно все як новеньке. Дуже крутий вихлоп цей Moriwaki Made in Japan. Дуже класно працює в різних режимах, не резонує нічого, тобто ну, м'яко, тихо, класно. Ну, як тихо, воно, звісно, що гучніше, ніж звичайний, але це фірмовий глушник і ну, він не звенить. Ну, тут є отвір, тут, скоріш за все, то багажник кріпився. Вон, залишилось.
Гума, отакий залишок по протектору. Вона в нас так само, шоста неділя, п'ята неділя 19-го року. Тут зверху все ціленьке, все класненьке. Покажи. Ну, нюансів, тобто, ну, падінь ніяких взагалі ніде не було. Ні з того боку, ні з цього, ніде ніяких ні цяточок, оцей боковий пластик, все повністю ціленьке, он ланцюг, все, он зірки, все клас. Все реально клас. Двигун, все супер, воно різеньке, всі м'якенькі, все клас. Ключики цей взагалі ніколи не вмикали. Ну, тут все супер. А, отак от можеш ще отак його показати, просто щоб було видно. Радомір, отак покажеш, будь ласка, його. Так, пробіг. 21 тисяча. Тут вилочки, все тут преднатяги, кнопочки оці всі, щеплення. Ну тут на боку все ціленьке, ні тут, ні тут, ніде, ні тут нічого не заложено, все якби... Ой, я побачив цяточку, дивіться. От. Тільки побачив, от бачите, от цятка, от, от, от і от. От є цятка. А тут нема, тут не бачу. Не бачу, але отут цятку от тільки побачив, вон, цяточка. З цього боку нема цяточок, а отут тут є цяточки такі. 1,92 м мій зріст. Зараз сяду, просто проїду, щоб було зрозуміло, як воно. Звук, блін, клас. Ну так, все чітко вмикається, нейтраль, перша передача.
Ну все. Воно задні колодки можна показати, що вони теж як нові. Ну, ззаду навіть краще, ніж спереду. Спереду такі вже. Ну, вони класні, все супер, але видно, що вони працювали. Гальмівні диски класні. Так, що ще можна? Можна ще показати. Ну, всі кнопочки, все працює. Я можу встати ще, щоб ти без мене обійшов його по кругу. Показав. Можу завести.